Доброго раночку, друзі! Подякуємо нашим воїнам за цей ранок, за цей чудовий ранок, коли ми мали змогу прокинутись. Я сьогодні особисто проспала, але і за це дякую нашим воїнам. Ці ефіри ранкові мають на меті долучити якомога більше людей до зборів, до зборів для допомоги нашим Зе Се У. Наші волонтери під ефіром будуть додавати номери карток. Ми працюємо лише з перевіреними волонтерами, так що можете не сумніватися, що ваші кошти дійдуть за призначенням. Так, я бачу, вже волонтери почали писати, і це дуже добре. Значить, наша Україна вже не спить, вона вже працює на перемогу, задля перемоги робить неможливе. А сьогодні я почитаю вам СНІП, наш улюблений СНІП, випуск номер два, де вірші всі достойні уваги, тому обиратиму, просто відкриваючи будь-яку сторінку. Бо це зовсім зараз не важливо. Важливо, що цей раночок настав, і важливо, для завдяки кому він настав. Тож починаємо наші поетичні читання. Ніна Орендар. Світанкову росу ніжно струшує сад, як цілющий бальзам. В ній краплиночки мо... краплиночка кожна сипле доля у сни, вже років зарепад, гоїть душу мою рятівний подорожник. Крізь роки, крізь туман гріє батьківський сад, шелестять на вітрах рідні серцю листочки. Хоч роки не повернеш, як стрілки назад, пам'ятаю о нім всі дитячі куточки. Сад далеких надій, рук рідненьких тепло, найсмачніші плоди мрій високих колиска, і тече крізь віки роду в нім джерело, як століття тому незамулене й чисто.
Дійсно, для того, щоб продовжувало текли, текти джерело, незамулене й чисте, наше прадавнє родове джерело, нам потрібно донатити. Донатити на З С У, для того, щоб ці ранки нас радували і були мирними. Олександр Артюшенко. Вітчизна. У кожного на світі долі різні, не схожі в них бувають і життя, але у нас одна на всіх вітчизна, і з нею ми йдемо у небуття. Буває, що у себе я питаю, а що таке вітчизна, що це є? І кожен раз собі відповідаю, вітчизна – це свято село моє, вона чудесна пісня солов'їна, безмежне поле, річка, тихий став. Моя вітчизна на весь світ єдина, бо іншої для мене Бог не дав. Вона і квола, і здорова, і рідна, вона назавжди і твоя, і моя. А чи вона багата, а чи бідна, від нас залежить наша це земля. Вітчизна в кожної людини різна, із неї серце рветься із грудей. Наводити порядки в ній не пізно, очистити б від зрад гнилих людей. Якщо твоя вітчизна захворіла, коли вона не здужа, пам'ятай, віддай їй для одужання всі сили, ні за що ти її не продавай. Дуже символичний вірш, який відображує наше сьогодення. Наша вітчизна трішечки захворіла. І в такий важкий час, коли виявляються ці хворі люди, наші хабарники, то від цього досить на душі коїться неспокій. Неспокій через, через те, що ми збираємо по копійці задля нашої перемоги. А хтось кладе мільйонами нечесні гроші до своїх кишень. Це дуже прикро, але незважаючи на це, ми живемо, ми будемо жити, ми будемо боронити нашу вітчизну. І хай пам'ятають нечесні люди, злодії, що все таємне колись стане, вийде назовні, І це буде виключно на їхній совісті. Так, Алла Бабенко. Дякую захисникам. Як змиється рашки бруд, зродить пшеницю рілля, верне додому земляк, а хлопці закінчать гру за смертю, зі смертю цю страшну цю гру. Втрачали своїх не раз, хай небо тих покара, хто сліпнув і хто оглух, хто з нами палив мости, хто руку нам не потис, не ждали таких гостин, не браття прийшли, кати. Та загине їхній відьмак і зникне навік пітьма. Народом стане отим, що, що крізь море болю сліз гордість і славу проніс, і нащадкам зберіг Україну. Це був телевірш, тому трошечки я його важко прочитала, але насправді Алла Бабенко майстер різних твердих форм. Що ми ще почитаємо? Олена Богуцька. Повернення з полону. Худі на плечі пала втома, цей поступ зболений важкий, бійці вертаються з полону. І пташка, всі вони пташки, без сліз на них дивитись важко, болить, за кожного болить, до мами Катерина пташка, в обійми пташкою летить. Хтось плаче, на коліна впавши, боєць наш до землі припав, немов кохану, наче матір, українську землю цілував. Жінки, чоловіки, мов тіні, ступають по своїй землі. Хвала, мій Боже, за спасіння, їх ждуть і в місті, і в селі. Народи, цю гіркую чашу ти зі сльозами п'єш сповна. З полону повернулись наші, та ще триває ця війна. Так, друзі, війна триває, триватиме ще невідомо скільки, але ми віримо і донатимо, допомагаємо нашим З С У, триматиме, тримати нам нами небо, триматиме, тримати заслін для того, щоб ми мали ці чудові мирні ранки.
І щоб ранки ці були щодня, щоб нам сміхалось сонечко. Задля цього ми проводимо наші ранкові поетичні ефіри і дякуємо, дякуємо і ще раз дякуємо нашим воїнам за ці чудові ранки. Дивимось у коментарях і обираємо напрямок допомоги. Наші волонтери, невтомні бджілочки, пишуть координати перевірених зборів. А я продовжую читання. Так, Олег Бородай. Вмирає місто. Смерть довкруж, невже було воно красивим і називалось містом руж? Оці руїни і попіл сивий, смертливо зяє переляк очицями побитих вікон. У них питання далі як? Як горе бачити без ліку? Навала суне з трьох боків, у клешні мрії світ затиснуть. Все більше в Україні вдів, важкі бої з екранів стисло. Та не здається, кожен день для нього є немов останній. І вар, і вперто перемоги жде та вірить, що вона настане. Віримо, друзі, обов'язково віримо, що перемогу настане. А для того, щоб вона скоріше настала, допомагаємо, допомагаємо нашим З С У, нашим воїнам. Так, Лідія Гій. Жила собі людина, як вміла, так жила, років своїх драбину настирливо тягла, за щабликом щабелик кріпила вдало й ні, а поруч то ангелик, то тіні на стіні. Ростила мушкательки щороку щовесні, мов гудзики в петельки ловила з ночі сни. В'язала дим до неба сивинами зі скронь, схилялась, часом треба, і берегла вогонь, до безнадій молитву тулила із душі, щоденних дум гонитву ховала у вірші. Роса на павутинні – це так лиш епізод, жила собі людина в ілюзіях свобод. Хтось кипкував із неї, хтось винною робив, а хтось любив душею, і Бог її любив. Бо серед буднів змовних, тамуючи печаль, завжди хранила вогник надії у очах. Так, ми такі люди, які живемо, як вміємо, і тягнемо років своїх дробину настирливо. Дуже оптимістичний вірш.
Хранімо вогник надії в наших очах і для цього вогника допомагаймо нашим воїнам. Інна Гончар. Бахмутський соняшник вітром гойдається, стебла самотньо стирчать, болем щоразу щорнілий здригається, люта навколо печать, стихли зернятка під небом розхристані, он же й обіймами сніг. Знову зима, переможемо, вистоїм, зможемо разом за всіх. Бахмутський сонячник вітру не схилиться, з небом розмову веде. Стоїмо разом, хай навіть на милицях сонце вкраїнське зійде. Стоїмо, обов'язково стоїмо з нашими Зе Се У, з нашими мужніми хлопцями, дівчатками, з нашими оборонцями. Будь ласочка, допомагаймо нашим воїнам. Дивимося в коментарях координати донатів перевірених волонтерів. І сподіваємось, що кожна наша копієчка наблизить нас на крок до перемоги. Читаємо далі. Так, що у нас? Світлана Дорошенка-Моха. В моїй долі струна коротка, в твоїй долі зрадлива нотка. Струна звучала, дзвінке сопрано, та обірвав ти занадто рано. Старі коралі в пісочку жменька, жіноче щастя, сльоза дрібненька. Любов, нещастя, пісок не море, в жіночім серці надія з болем. Нехай за краєм, але кохає, життя коротке, він ще не знає. Життя коротке, життя маленьке, в долонях море й пісочку жменька. Когось любили, когось зустрічали, десь там блукали, себе втрачали. Уста гарячі, холодні зорі, чуття незрячі, думки прозорі, душа бентежна, любов безмежна, ще кажуть, юність необережна. Затихли струни, скінчились нотки, життя маленьке, життя коротке. Так, але щоб наше життя не було маленьким і коротким, а щоб ми жили довго і щасливо, донатьмо, допомагаймо, допомагаємо наближати нашим воїнам мужнім, стійким, кріпким нашим воїнам перемогу наблизити треба, обов'язково треба донатити для цього. А я почитаю вам ще.
А я шукав тебе в світах, Любов Занічковська забула представити, та в інших вимірах. А я гукав тебе, гукав, а все мов вимерло. Я за тобою по зірках ногами босими, а я вмивався на шляху земними росами. Я ніс прикрасу із комет, щоб справить враження, а ти все робиш, як завжди, лиш зауваження. А я радію, що знайшов, моя спокуснице, до тебе я таки дійшов, не відпущу вже. Тобі волосся розчешу зірковим гребенем і про кохання розкажу, бо знаю, треба вже. Дуже щемливі нотки кохання в цьому вірші. І для того, щоб ми продовжували кохатися, щоб молоді зустрічалися, щоб продовжувався наш рід, чудовий рід український, прадавній наш рід, абсолютно справжній. Донатьмо, донатьмо, будь ласочка, хто скільки зможе, по змозі, копійка до копійки. І нашим воїнам наші невтомні волонтери закуплять необхідні речі, необхідні засоби ведення бою. У мене написано повільне з'єднання, але я вірю, що ви мене бачите. А я продовжую читати далі. Орися Каспрова. Насіялась туга в житах. Шугає та бродить довкола, витає війна, хижий птах, втомилось серденько схололо. Мовчить, скільки їх у полях блукає, шукаючи правду. У герцях обірваний шлях і жадібний подих їх спраглий. Застиг на безкровних вустах у їхні останні хвилини не смуток лякав і не страх, а доля України родини. За неї віддавши життя, навіки в життях залишились любові та сонце злиття у душах відважних забилось. <coughs> Вибачте. Так, насіялась туга в житах, туга в наших очах, туга в наших серцях. Але ми віримо, що обов'язково пройде туга, настане перемога, настануть мирні, щасливі дні.
А я продовжую читати, а ви продовжуйте донатити. Юлія Кастрова. Коли закінчиться війна, цей жах у сні і наяву, година, як мине страшна, тебе я міцно обійму, і знову зацвіте весна у наших душах і серцях. Зросте пшениця запашна на жовто-золотих полях, і щастя буде, і любов, і мир, і спокій, і тишина, і обійму тебе я знов, коли закінчиться війна. Так, колись закінчиться війна, обов'язково закінчиться, ми обіймемося, обіймемо наших воїнів, пом'янемо тих, хто загинув за нашу свободу. А зараз у коментарях читаємо координати наших волонтерів, на які можна задонатити на наші З С У. А я прочитаю ще вам щось і буду закінчувати свій ефір. Олена Мамчич. Зроби з любові статую свободи, від ревнощів, палких обіцянок, зайвих потурань, від сміливості непости... непостійного серця, від рухливого подиху остаточних змін на краще, від прощання з усім, що наболіло, від терпкості незбагненного повітря, від крил, що оплітають твою волю і тіло, від безвісті турбот, від запрілого прости, від безлічі чужих рецептів на щастя, від поблажливих чуток, від воєнних світів, невпізнаних далеких, як сивина наскрізних дощів на поталу віку. Так, зроби з любові статую свободу. Давайте зі своєї любові, зі своєї любові до нашої держави зробимо статую свободи. Бо це надзвичайно важливо, бо коли, коли ми любимо, наші серця перемагають всі незгоди. Давайте любити, щиро любити і обіймати нашу державу. І дякувати, дякувати нашим воїнам за ранок, що сьогодні настав, і за всі ті ранки, які ще будуть і будуть, і будуть наставати. А ми допомагаємо настати цим мирним ранкам і не забуваємо донатити. Всім, хто подивиться цей ефір ще й в запису. Дякую, дякую за те, що наближаєте нашу перемогу. Дякую З С У. Слава Україні! На все добре вам!